Знову мій десь поволікся. З самого ранку пішов і немає. Оце хай тільки прийде до мене, я йому покажу. На дворі вже вечір, вже люди ходять, а його все нема, та й нема. Ну, хай тільки до мене прийде сюди в хату. Ось я йому покажу. Гей, чоловіче!
Ей, Одарко, що ж це буде? Не кричи, бо чують люди.
І нехай же чують люди, і не буду я мовчати. Це що таке? Зранку як пішов, до вечора не прийшов.
Як? Як завжди. Оце воно так. Так куми зайшов я на хвилину.
Ну, ось так, до куми, на хвилинку.
А кума не так, як ти. Та й файно наливає і чарку наливає.
Ага, ось воно що.
А мені в такому віці та й не годиться відказати молодиці.
Так, чекай, чекай. Ось я їй віддячу, тільки я кума побачу.
Ну як?
Ось тобі.
Не серця.
От як не сердитися.
Кума тобі передала. Ось строчок такий перцю зараз же прийми і не бери собі поганого до серця.
О. Угу, гіркий, щоб цілий рік плакала.
Ні, ні, не бери собі поганого до серця.
Гаразд. Добре, чоловіче, добре.
Та, ой, ну добре, бачиш, не з пустими руками я прийшов.
Давай сюди.
Ти краще, ой, скажи, а де наша донечка, де наше сонечко?
Що, чоловіче? Так само, як і ти. Як зранку пішла, так до сих пір і нема.
Та це неправда, вона вся в тебе.
Та як у мене.
Та так. Пам'ятаєш, бувало, як ми були молоді? Як тебе мама й тато в хаті закривали, а ти до мене через вікно жусь і вже тут.
Була, була, дурна та молода.
Так.
Не те, що зараз. Зараз такого би не зробила.
Так, і так наша донечка, бачиш, щось, її вже нема.
Щось і нема. А в хаті хто буде працювати? Вечорниці нами вже ось-ось будуть.
Вечорниці?
Дівчата будуть ходити.
О, це я люблю вечорниці, там є файні молодиці.
О,
А давай ті вечорниці запросимо до нашої хати.
давай, щоб було весело в хаті.
Давай, о, повеселішала моя жінка.
Ну, ще би, любити вечорниці.
Гей, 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 давайте, запрошуємо вас, любі гості, та до нашої хати, та до нас на вечорниці, ласкаво просимо.
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір вашій Хаті уклін господині, чи веселі вечорниці у вас будуть нині.
Добрий вечір вам, дівчата, і вам, молодиці. Ой, надіюсь, сьогодні у нас будуть гарні вечорниці.
Прошу, прошу, заходьте, сідайте, щоб щастя було в хаті, щоб ми були багаті. Ух, що стало холодати, по дрівця б кого послати.
Я піду, давайте тіт, наберу дровець велику. Хлопців приведи.
Що, хочете з хлопцями побавитися?
Ага, нам що робити? Ой, хлопці! Мама! До.
Ой, хлопці, підходьте, підходьте, до нашої хати заходьте.
Добрий вечір! Добрий вечір! Пустіть нас до хати, бо ми змерзли, дівчата! Так вам і треба, не впустимо до себе. Є у нас червівці та бублики гостинці. Покажіть, двері відчиніть, гаразд, заходьте.
Даша, Даша, дівчата, Даша, дівчата.
Одягнула шапочку біленьку, взулася у білі чобітки, і вночі по зоряній стежинці зимонька спустилась до землі, красуня, зимонька прийшла, аби світ тихенько спав. Взяв її за руку ніжно білий вітерець, і в таночку гарно закружляв. У таночку зимонька кружляла, сипала сніжком із рукавів.
І сніжок білесенький м'якенький, землю білим килимом накрив, красуня, зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав. Взяв її за руку ніжно білий вітерець, і в таночку гарно закружляв. Лісочку зимонька кружляла, у білий кожушок. Цілу ніч, напевно, аж до ранку. З неба падав біленький сніжок, красуня, зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав. Взяв її за руку ніжно білий вітерець, і в таночку гарно закружляв.
Дякую, дякую. Заходьте до нас у хати, прошу сідати. Заходьте, ось ті гарні парубки до нас прийшли.
Ви виділи, як тако він її взяв?
Так, Ну, а як?
<laughs>
Якщо до нас прийшли.
Час минає.
Так, так.
Запросили, любі хлопці, ми вас до світлиці. Може, з мами веселіші будуть вечорниці. Будуть вечорниці з нами веселіші, бо ми на язик гостріші, а ви, немов миші, сидите у тиші. Де це хлопці забарились? Може, йдуть край дороги сніг свалились? Та ні, це, напевно, загорали під кущиком, хтось накрив хлопців златущиком. Ходімо, дівчата, танцювати, а ми вам на супинках будемо грати.
Ох, і гарно ж я потанцювала, аж душа зраділа.
Ой ти місяцю, місяченько, та виходь за хмари, бо наші дівчата ж не даремно прийшли на вечорниці. Вони прийшли собі шукати пару.
Сватай мене Гриць.
Не хочу.
Казав тато дасть телицю.
Телицю,
Казав тато дасть корову.
що і корову.
За дівчину чорну брову. Казав тато.
Дам телицю, сватай красную дівицю, козу дам із маленьким козеням, дам десяток овечат, сватай кращої з дівчат, ще індиків сотні є, сватай буде все, Твоє. Дам здорового вола, аби, аби дома не була. Добре, буде чим зайнятись, та свободою розстатись. Це не з мискою, з борщем. Я подумаю іще.
Думай, козаче, думай, бо то так і ризикнув. Думай. А наші дівчата ще й не так вибирають. Ще вибирати вміють інакше, кого виберуть, того водичкою обмиють. Хлопці, ну вставайте. Котрий ще, кого ще наша Танюшка вибере?
Водять хлопці хоровод, наберу водички в рот. Водять хлопці хоровод, наберу водички в рот. Тихо, скромно і без крику вибираю чоловік. Тихо, скромно і без крику вибираю чоловік.
Водять хлопці хоровод, хтось набрав водички в рот. Водять хлопці хоровод, хтось набрав водички в рот. Тихо, скромно і без крику вибирає чоловіка. Тихо, скромно і без крику вибирає чоловіка.
Катерино, чим тобі я не жених? Може, не зовсім гарний та робочащий, вже як за щось візьму, от за вуха не відтягне. Спати люблю до обіду, а що вже обідати люблю, обідав би до самої вечері, а вечеря би до сніданку. Ото вже будеш мати чоловіка.
Досить, нехай ще одна спробує дівчина.
Водять хлопці хоровод, наберу водички в рот. Водять хлопці хоровод, наберу водички в рот. Тихо, скромно і без крику вибираю чоловіка. Тихо, скромно і без крику вибираю чоловіка. Водять хлопці хоровод, хтось набрав водички в рот. Водять хлопці хоровод, хтось набрав водички в рот. Тихо, скромно і без крику вибирає чоловіка. Тихо, скромно і без крику вибирає чоловіка.
А мама каже, що я такий гарний, як місяць, а розумний, як три писалі вкупі. Мені ще жінку таку, як я, а то візьму гіршу. Люди відсміятись, та ти не дивись, що я такий замудрений. Ти мене вимий, причеси, можна твій вінець кандибати.
Ну, не хвилюйтеся, дівчата, все ваше ще впереді.
Хлопці, дівчата, ходімо на вулицю гуляти.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоньки ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоньки ловимо зірочки маленькі. Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоньки ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоньки ловимо зірочки маленькі. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоньки ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок,
Ой, Ой, веселі вечір всім весело, всюди сміх, налущимо ми всі разом кукурудзи цілий міг. Гляньте, он вінок, який тут лежав у скрині, яскравий, чарівний, хоч вдягай і нині. Ой, яка гарна сорочечка, а на ній метелики і квіточки. Мама мені вишила сорочечку і з любов'ю брала кожну ниточку. У мене є сорочечка, вишиваночка, вишила матусенька на сніданочку, вишивала веселечки і дзвіночки, вишивала веселочки у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива. І любов'ю ниточки мама брала, і мені сорочечку вишивала, вишивала веселочки і дзвіночки, вишивала веселочки у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво.
Ой, яка ж я дівчинка красива, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розцвітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива.
Ну, бачите, хлопці, які в нас гарні дівчатка. Ви пожартуєте?
А що? А?
Пожартуєте?
Пожартуєте з дівчатами чи ні?
Зачарували їх наші дівчатка, наші панове.
І слів не знаю, що сказати.
Дівчата, а вода в криниці холодна, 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 а напитися дасте? Ну, а ви нам що за це? А ми пісню заспіваємо. Чуть, та ми самі співати вміємо. Посперечаємось у співі та дізнаємось, хто краще. Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухнув холодом на пруд, щоб видна була. Дмухнув холодом на пруд, щоб видна була. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочемо гратися, на санках кататися, бо ми хочемо гратися, На санках кататися. А мороз не відстає, тихо підкрадається, і за носик, і за щічки боляче щипається, і за носик, і за щічки боляче щипається. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Ще дай, ще, ще.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Дякуємо за гарні вечорниці. Гарні нас дівчата і гарні нас вечорниці. А, це дівчатка так. А молодиці наші, чого тут так повсідалися? Даремно, думаєте, прийшли на вечорниці? А ну, вставайте, вставайте до нас на вечорниці. Вставайте. А парубки у нас є.
А на дворі сніг падає.
Вставайте, парубко, виходьте сюди до мене. Та вставайте, виходьте.
Прошу, прошу.
Виходьте до нас на вечорниці. Та ой, ой, та це колись бували вечорниці.
О, тато, тато.
Ніхто не сидів, ніхто не сумував.
А тут
Всі співали, танцювали, жартували. Прошу, прошу, заходьте. Проходьте.
Вставайте, хлопці, вставайте, хлопчиками.
Що ж ви боїтеся? Та ж ми нічого вам не зробимо.
Ну що таке, що мені старих витягати?
Мені повезло, що я знімаю.
Коли мій хоче молодичок. На на ще. Ну, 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 ти молодичок і шукаєш.
Так, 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 та ми молодички слухаємо.
Ой. Що ти тут наніс, ти мені скажи? Що ти тут поховав мені? За печею, га?
О, та, та, та. О, о.
Що це таке? О-о! Тащив, нагрузився і приніс в хату, кинув.
Нагруз, нагрузи. Так, так, так.
А я маю все викидати.
О, прошу. Добрий господар все до хати.
Все до хати тяне і сміття. Ой, нарешті випав сніг. Нарешті ми хочемо забав. С... Що робить снігом, діти? Що?
Снігову бабу снігову ліпили, то нема що снігу зліпити, мені
Снігову бабу! Правильно! Ось у нас є дві команди. Одна команда і ось друга команда. Скільки кульок треба для тіла?
Три.
Сніговикові три. На руки скільки?
Дві,
Ну, а разом?
п'ять.
Ну, п'ять. Правильно. Ось ваші кульки. Тримайте. Ось. Ні-ні-ні, киньте їх, киньте, не беріть, киньте. Ось вам кульки. І великі, і маленькі. От вам носики, от вам скотч. Киньте, киньте, не тримайте. Навіщо вам ці кульки в руках? Так, це для очей, це вам ножиці. Прошу, приступаємо до сніговика.
Ліпіть.
Всі разом. Раз, два, три, почали!